Вдихай Чілл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Turbo!
Що ж таке Turbo?
А це новий український бренд тютюну. Приїхав до нас отакий блогер-бокс в вигляді ящика для інструментів.
Угу.
Чому це так? Тому що Turbo поєднує в собі не тільки любов до кальяну, але й любов до машин. Про це ми поговоримо трохи пізніше, а зараз будемо розпаковувати, що ж всередині цього чорного ящика.
Ну, насправді бокс прикольненький.
Так, е- в хазяйстві знадобиться. <laughs> Це дуже прикольно. Так, відкриваємо. І одразу нас зустрічає е, ось такий мундштучок персональний з логотипом Turbo.
Угу.
Е, тут такі гоночні е, прапори і логотип Turbo.
Прикольно.
Далі у нас брошурка. Вітаємо тебе у стайні Turbo. Е, всю читати не буду, натиснути на паузу. Знімаємо захисну ще кришечку таку.
Угу.
І нас зустрічає брошура. Брошура з двадцятьма смаками Turbo. Всі вони розписані. Плюс у Turbo є не тільки тютюн, але й жижки для вейпа.
Нічого собі.
Так, тут також все розписано, які смаки жижок і які смаки тютюну.
Покажи мені.
Ще нас тут зустрічає журнал для наліпок, стікери.
Вау!
Ви спитаєте, які ще стікери?
<laughs>
А ось в цьому то і прикол. У кожній баночці Turbo є свій стікер, своя наліпка. Е, вона приклеєна ось тут знизу.
Угу.
Так, ти не побачиш, що там за наліпка, але вже коли відриваєш, то зрозуміло, що там. Я вже почав збирати наліпки, вже в цьому альбомчику, журнальчику є перші тачки, які я наклеїв. Це е, дуже прикольно, повертає нас у дитинство, коли ми колись купляли жуйки Турбо і колекціонували наліпки з машинами. Зараз ми можемо робити те саме, але вже купляючи не жуйку. <laughs>
Трошки дорослі розваги, але з дитячим підтекстом. Хочу додати ще за цей прикольний журнал, що тут хлопці або, можливо, навіть дівчата можуть не тільки кайфанути від того, що вони збирають наліпки і зберуть свою якусь колекцію, а також Turbo подарує їм за це круті подарунки.
Так, це дуже крутий інтерактив. Ти е, збираєш одну сторінку е, повністю по номеркам машин і отримуєш якийсь приз. Е, приз там від е, мерча, там, типу кепки персонального мундштука, до подсистеми і навіть кальяну.
Угу.
Ну, це дуже крутий інтерактив. Подивимось, хто першим збере вже якусь сторінку. <laughs> Так, хто найшвидший буде, то завзятіший колекціонер.
Хто буде найшвидший в цій гонці? Да, е, от, тому, друзі, якщо у вас ще немає такого журнальчика, ви можете його не придбати, а він йде в подарунок, якщо ви купуєте від трьох баночок Turbo за одне замовлення.
Що? Достаємо найцікавіше, для чого ми сюди прийшли.
Найцікавіше. У. Вау! І тут у нас цілих двадцять смаків. Ніфіга ж собі, Turbo стартанули взагалі прям. Викотили повноцінну лінійку смаків.
двадцять смаків до нас приїхали, ми вже майже всі скуштували, залишилися два. Один у нас вже забитий, прогрівається. І один будемо розкривати разом з вами.
Ну, насправді, дивлячись на назви смаків, коли до нас тільки приїхав Turbo, я була достатньо здивована, тому що вони такі прям не дуже банальні. Майже вся лінійка в міксах, дуже мало соло смаків. От. І також е, я бачу, що у них тут на каталозі є ось такі от маркери, якщо вам видно. Е, солодких, кислих, свіжих та пряних, але ми ем, подивилися і зрозуміли, що вони якось не прям написані точка в точку, так?
Ну так, з деякими ми не згодні.
Так.
Давай пройдемося по дизайну, як виглядає у нас пачечка, баночка.
Угу.
Йде фасовка сто грамів та двісті п'ятдесят грамів. сто – це ось такі шайбочки сто грамові і двісті п'ятдесят грамові судочки. Фоточку приліпимо.
По дизайну. Виконано це у виді колеса. Тут ми бачимо протектор шини по боках, а зверху у нас йде е, диск колеса і логотип Turbo. Дуже прикольно.
Які це диски? Як там кажуть взагалі на диски? Я ж не дуже шарю в цьому.
сі ді ар ві, ді ві ді.
<laughs> Прикольний прикол.
Е, так, зверху у нас є логотип Turbo і назва смаку. Всі смаки е, якимось чином пов'язані з машинами. Тому що, я повторюсь, Turbo це не лише про кальяни, а й про любов до машин. Збоку, як я й сказав, у нас протектор шини, логотип Turbo, назва смаку, якісь там ще наліпки. Е, так, склад є, гліцерин, тютюн, сироп, ароматизатори, любов до автомобілів.
О, це так мило. Це значить, що я також уже буду любити автомобіль.
Да.
А я тут думаю, чому мені тачки одні попадаються постійно.
Е, і штрих-код. Е, відкривається з відривною лінією. Майже завжди зручно, але бувають іноді трабли, коли оця, цей кінець цієї лінії попадає під штрих-код і його трудно відірвати.
Треба просто, щоб нігті були гарні.
Так.
Гарний манікюр.
Знизу у нас під отакою білою штучкою ховається наліпка з авто.
Давай клеїть! Уху! Я буду.
Давай. Так, тут у нас номер тридцять чотири Porsche дев'ять один один.
О, у нас такого ще немає. Пу-пу-пу-пу. Так.
Єдиний момент, я, ну, розумію, але все одно не дуже, чому вони зробили наліпки ось тут знизу. Е, якщо у них кришечки йдуть з цими прокладками, можна було наліпку сюди закинути, ну, це, мені здається, було б простіше чи ні. Ну,
Ну, можливо, не простіше там по якомусь технології виробництва, тому зробили так.
можливо, а можливо, в подальшому вони перейдуть на баночки вже, які без е, цих е, прокладок, кришечок, щоб уже не передумувати заново щось, вони вже відразу при-, приробили сюди.
Угу. А можливо, для хитрожопіків, щоб вони обмінювалися.
Знизу.
До речі, ви зможете ще створити там свій окремий чатик, де можна буде ок- обмінюватися наліпками. Це також буде прикольно. М?
Якщо, наприклад, може ж таке бути, що буде однакові, декілька однакових у когось?
Це, звичайно, може. Чому ж і ні?
Ну, це топ. Так, я очікую уже якогось виробника, який для дівчат зробить якісь там Барбі, щось прикольне таке кастомне.
<laughs>
Пахне гнільцою мені трошки.
Ну, якийсь такий незвичний смак. Це у нас е, інжирний лимонад.
Угу.
Це один з найнезвичніших смаків в лінійці Turbo. І ми е, вирішили його на огляді скуштувати, щоб одразу поділитися своїми емоціями.
Так.
Е, сировина е, доволі зручна в роботі. Я не скажу, що вона там липне дуже, її, ну, легко розрихлити. Трапляються іноді жилочки, прожилки, але не так багато. Нарізка помірна, середня. Е, можна одразу закидати в чашку виделкою і ніяких махінацій з цією забивкою робити не треба. Так, все, чашку ми забили. Все дуже швидко з забивочкою пройшло.
За секунду буквально.
<laughs> Так. Друзі, хто ще не підписаний на наш канал, то саме час підписатися, поставити лайк цьому відосу та написати коментар. А також не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити новеньких випусків.
Якщо ви дивитесь нас не підписаними, вам має бути трошечки соромно. Ну що, погнали по вкусам, бо їх насправді багато, аж двадцять штук. І сьогодні ми вам розповімо про всі вісімнадцять і ще два, які ми прокурюємо прямо зараз. Ми вирішили, що ми будемо одразу робити такі невеличкі категорії для е, самих смаків. Тобто це буде топ, норм і какашка.
Фігня. <laughs>
От, тому погнали.
Поїхали.
Чорничний йогурт. Прикол, бо ми курили його сьогодні, так?
Що?
Вчора? Вчора. Відчувається і чорниця, і йогурт. Мені б хотілося, напевно, щоб чорниця відчувалась трошки яскравіше. Ніфіга собі. Але, е, ну, в принципі, достатньо непоганий смак. Моя буде категорія норм.
Наступний смак – лимонад яблуко-груша.
Е, цей смак мені сподобався. Відчувається гарно лимонад, груша, але яблуко десь загубилося. Якби мені е, не сказали, що там є яблуко, я б його і не відчув. А так там є, о, тут десь на післясмаку яблуко є. Але загалом смак мені сподобався. Дуже смачний грушевий лимонад. Але дайте трошки більше яблука. Е, з натяжечкою ставлю в топ. <laughs>
Тобі аби з натяжечкою щось зробити. Морозиво, кавун, диня. Ну, мені, в принципі, цей смак сподобався, але я відчувала гарно холодок, я відчувала диню, але кавун десь відчувався прям фоново мені. Що ти скажеш? Бо я хочу в норм. В норм.
Ну, став. Темний виноград. Е, мені сподобався, дуже смачний, саме темний виноград, такий класичний. Е, я його віднесу в топ.
О! Кислі ягідні льодяники. Е, незважаючи на те, що я не дуже люблю ягідні смаки, ви всі це знаєте, я кажу це, блін, постійно в кожному випуску, вже ті, хто нас дивляться, мали запам'ятати, якщо приїдете в гості, будете знати, з яким тютюном приїжджати. Е, ці льодяники мені реально сподобались, вони були кислі, там відчувався ягідний смак, і він був такий дуже приємний, тому ці льодяники я ставлю в топ.
Апероль. Е, мені більше це нагадало апельсин з якоюсь трав'янистою ноткою, але алкогольної нотки, там якогось напою я не відчув. Це якийсь трошки трав'янистий апельсин. Я його віднесу в норм. Смак непоганий, але це не топ.
В мене була, чесно кажу, тільки хвою я відчувала. Не знаю, якого фіга так вийшло, але ну, ми обов'язково прокуримо ще, але кажу так, як є. Енергетик ківі яблуко. Ну, також такий, типу, непоганий смак. Я відчувала ківі, відчувалось, до речі, тут відчувалось яблуко, і воно було свіже і прикольненьке, але мені не вистачило енергетика. Загалом смак норм, тому що я нагадую, що у кожного свої відчуття, і це наша суб'єктивна думка.
Лісові ягоди. На початку смак був трошки мильнуватий. Я думаю, за того, що тут в складі, напевно, є ожина. Але буквально хвилинки дві-три, і ця мильнуватість відійшла. І залишився гарний смак лісових ягід. Смак сподобався, Ну, блін, я не можу його в топ віднести, бо лісові ягоди це дуже банально, тому норм.
Малина вишня. Ну, блін, чесно, мені не дуже сподобався цей смак. Вишня майже не відчувалася, малина відчувалась, малину я не люблю, тому для мене цей смак вийшов як фігня.
Персик, абрикос, манго. Цей смак мені дуже сподобався. Тут все відчувається, і персик, і абрикос, дуже гарно все обіграно, з додаванням манго. Ну, мені смак сподобався, його в топ.
Мультифрукт. Також нещодавно на днях його прокурювали. Він достатньо прикольний, мені нагадав навіть як оці мультифруктові соки, тому я його ставлю в топ. Гарний смак.
Тропічний коктейль. Е, гарний тропічний мікс, трошки банальненько, але ну, для тропічного міксу дуже смачний. Мені сподобався. Е, не знаю, що там є, <laughs> але як тропічний смак, це класно. Можна в топ.
Бузина, лайм, м'ята. Я дуже люблю такі незвичні поєднання, які йдуть з всякими там бузиною, з якимись там травками, з цим тархуном, коли його не дуже багато. А, дуже гарний смак, він мені сподобався, відчувається класно лайм. А, така м'ята, вона не забиває, а доповнює цей смак. Це мій топ.
Вишневі льодяники. Це дуже круті вишневі льодяники, саме льодяники, без присмаку кісточки.
Да.
Це вишневі льодяники, потрапляння в смак сто відсотків, смак топовий.
Угу.
Раджу.
Плюсую, плюсую, плюсую. Бананово-полуничне суфле. А, також ми, здається, його сьогодні, так? Чи вчора прокурювали? Коротше, на днях буквально, бо я дуже гарно пам'ятаю цей смак. Непоганий, відчувається банан, я не відчувала тут гіркоти, тобто він достатньо приємний, ставлю його в норм.
Лимонад, гранат, малина. Е, відчувається лимонадний присмак, відчувається малина, але гранат десь дуже далеко. Е, після хвилин п'ятнадцяти покуру, можливо, десь так, може трошки менше, е, з'явився цей присмак граната, трошки невеличка терпкість, але ну, я б не сказав, якщо б мені його забили, сказали, що тут не сказали б, що там є гранат, я б його і не відчув.
Тому цей смак норм. Хоча тут сам лимонад малина е, грає дуже е, ну, гарні нотки такі, е, тому я його відношу в норм.
О! По моєму фейсу видно, що я щаслива, бо я добралась до найкрутішого смаку з цього дропу, на мою думку. Це папая марула. Він просто м-м, дуже класний, так, щоб не матюкатись в камеру. Він кислий, прикольний. Ем, не знаю, що таке марула, не куштувала її ніколи в житті, не куштувала цей фрукт, ов-, овощ, що це взагалі, екзотичний, напевно, якийсь фрукт. Але мені цей смак максимально зайшов, він дуже класний, і якщо б у нас була категорія топ of top of the top, я її б, е, цей смак віднесла. Це, ну, з цього дропу він прям мій фаворит. Разом з бузиною і лаймом м'ятою.
Кокос, банан, карамель. В цьому смаку відчувається гарно банан, є е, присмак карамелі і дуже-дуже фоновий кокос. Е, хотілося б, щоб кокосу було більше, і тоді б цей мікс заграв би вже іншими нотками. Він мені б здавався, ну, покруче. Е, А так як тут кокос дуже фоновий, ну, майже не відчувається.
Встав фігню.
Ну, і що? Залишилось у нас два смаки, які ми зараз куштуємо. Це у нас фанта і це у нас інжирний лимонад. З фанти почнемо.
Давай.
Фанта. Пахне з банки фантою. Це, це вже добре.
Це вже добре.
Так. При покурі е, відчуваються ці апельсинові нотки, але він кислий. Цей смак кислий.
Угу.
Я думав, фанта вона буде солодша. А солодкості в цьому міксі взагалі немає. Він кислий, такий апельсиново-кислий смак. Я б більше сказав, якийсь, можливо, апельсиновий фреш, ніж фанта.
Але при цьому смак достатньо вдалий і, ну, є у фанти кислинка, просто за рахунок того, що сам напій має сто-п'ятсот мільйонів відсотків цукру, то, звичайно, він солодкий. А, ну, мені цей смак сподобався, якщо брати, якщо...
Мені також сподобався, так, але, ну, я б не сказав би, що це фанта. Ну, мені більш на якийсь апельсиновий фреш схоже.
Не знаю, мені сподобався цей смак.
Ну,
Пахне фантою, захотіли назвати фантою, буде фанта.
буде фанта. Смак класний, в міксах він буде відігравати дуже класно, тому занесемо в топ.
Да.
І
Інжирний лимонад.
е, як е, темна лошадка цього дропу — інжирний лимонад.
Так.
На ринку інжиру на нашому, ну, тільки у Елена ми е, колись робили огляд на Елен, у них був інжир. І зараз випускає Turbo інжирний лимонад. Що ти про нього скажеш?
Ну, достатньо незвичний смак. Він мені сподобався. Тобто, загалом цей смак достатньо прикольний, він свіженький, там немає такої якоїсь дуже сильної солодкості, він кисленький і на післясмаку іде... Блін, ну я дуже давно вже не знаю, скільки років назад не куштувала інжир, тому навіть не пригадаю цей смак. Сам мікс мені сподобався, він приємний. І такий, от я не, не розберу після смак оцей.
Е, я з тобою погоджуюсь, дуже прикольний смак. Е, відчувається кислинка, е, ти розумієш, що це дійсно лимонад. Е, відчувається такий солодкий присмак інжиру. Не знаю, як потрапляння в інжир, але сам оцей мікс, ну, топчик, мені сподобався.
Угу. Точно вартує вашої уваги, так. Тільки за рахунок навіть того, що це незвичний смак на нашому ринку, його вже треба купити. Ну, тобто це е, спробувати для того, щоб зрозуміти, що це за смак і наскільки він вам зайде. Нам зайшов. Прикольно.
Зайшов на сто відсотків.
Так.
Топчик.
А, ось такий топ, це норма, це фігня. О, ну, але мені не вистачило вишні, реально, я її взагалі не відчувала.
Ну так, в цьому міксі вишня загубилась. Ну, тут суто малина. І все. Але, можливо, хтось вже куштував вишня малина, то скажіть, відчули ви вишню в цьому міксі чи ні?
Трошки хочу додати ще з приводу міцності, бо ми про неї сказали достатньо мало. Сам виробник написав, що це міцність вище середньої. Я думаю, що це середня більша міцність, тому що він достатньо приємно куриться. Тобто в нього немає не тихе-тихе, тут взагалі такого поняття я не бачу. Він дуже приємний. Але при цьому він плавно і так, знаєте, кайфово накурює. Тобто я б, наприклад, не змогла курити його там півгодини, сорок хвилин, тому що мене накурює за пару тяг, і я така, все, клас, прикольно, я потім там ще в кінці можу пару тяг зробити, і мені взагалі, ну, достатньо. Тому, можливо, за категорією міцності це вище середнього, але я звикла, що всі е, виробники, які вище середнього, вони мають таку трошки як давку по горлу, тобто навіть не тихе, але таку неприємність, я не можу вдихнути повністю. В Turbo такого немає зовсім. Тобто він куриться дуже приємно. І це, ну, великий плюс для виробника, від мене особисто.
Я повністю згоден. Куриться максимально комфортно, при цьому є плавний накур. Це прям лайкос.
Ви можете це побачити по тому, як ми розмовляли на початку відео, і зараз такі вже на весіллі. Друзі, хто вже курив Turbo, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас наліпок, які у вас попались машинки. Мені дуже цікаво.
А ще дуже класна новина. У нас розіграш! Ми розіграємо цілих шість банок Turbo. Буде два переможця, один в Інстаграмі, інший на Ютубі. На Ютубі переможець отримує дві баночки.
В Інстаграмі чотири, получається.
Ум... Все вірно. Умови максимально прості. Підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар.
Бажано з дванадцяти слів. Жартую. Пишіть, скільки хочете слів, але якщо ви не куштували ще Turbo, то напишіть, які б ви смаки хотіли скуштувати. Якщо ви вже куштували, поділіться, будь ласка, як вам, тому що нам буде дуже приємно і важливо зрозуміти, як відгукується аудиторії цей виробник.
Підіб'ємо підсумки.
Залетіли! Класно!
Інтерактивчик дуже прикольний. Бокс. Знаю, що над боксом, над цим продуктом працював Кирил Поліщук.
Здоров, шо ви ще тут?
Привіт. <laughs> Величезний тобі респект та лайкос. Бокс знадобиться по хазяйству. <laughs>
Так, дуже продумано, прикольно, і мені дуже подобається, що в кальянне ком'юніті, окрім всіх цих тютюнових приколів, додають ще реально якусь таку, не знаю навіть як сказати, ізюмінку, знаєш, щоб не тільки було прикольно курити, але ще й ви кайфували від цих наліпок, щоб ви збирали, щоб у вас була якась мотивація, і ви отримуєте ще й круті призи.
Так, це дуже прикольно. Стартанули класно. Можете глянути на наш топ.
Угу. Да.
Більше, більше половини смаків у нас війшли в топ. Є смаки, над якими трошки ще треба подшаманити, попрацювати, і вони також можуть стати топом.
Е, ще один момент – ціна. Ціна за стограмову баночку в роздріб триста сорок гривень. Як на мене, це, ну, трохи зависоковато. Але, е, беручи до уваги такі прикольні мікси, як інжирний лимонад, е, папая, марула, я б, е, віддав би триста сорок гривень. Плюс я ще можу, е, колекціонувати наліпки, е, трошки повернутися в дитинство, е, ну, за смак, за емоції.
І виграть кальян, <laughs> наприклад, добрий день на секундочку, да? Ви можете придбати, скільки тут наліпок, стільки і смаків, і якщо ви дуже-дуже везуча людина, вам попадуться всі окремі, і ви відразу підете на ем, топ-приз.
Е, згоден. Бажаємо розвитку Turbo, чекаємо на нові смаки, робимо димну тяжечку за вас, друзі.
І якщо ви е, раптом захотіли після цього випуску придбати Turbo, то welcome в опис, там вас чекає посилання на сайт Вдихай Чілл, і там ви зможете знайти всі смаки з приємною знижкою, якщо заюзаєте промокод Ютуба. Це ще один плюс. Ну вже не триста сорок гривень, люди добрі.
<laughs> Дивна тяжечка за вас.
Дякую, що додивились наш огляд до кінця. Ставте лайки. Нам дуже важлива підтримка нашого каналу вами, бо ми робимо це для вас. І до наступних оглядів. Всім пока!
Всім пока. Довгий огляд буде.
Ну, двадцять смаків, що ж, випустять п'ятдесят, будемо глаголіть в вісім годин.
Вдихай Чілл, вдихай кайф.